чотири двадцять п'ять. По правилам дорожнього руху потрібно було десять.
Інспектор з паркування Юрій Жушман за допомогою далекоміра визначає відстань від автівки до місця виїзду з прилеглої території. Інспектує у Полтаві вулицю Олександра Бідного. Порушив правила стоянки і водій сусіднього автомобіля.
чотири двадцять чотири. Тобто автівка стоїть з порушенням. Зупинилася на виїзді з прилеглої території. Згідно правил дорожнього руху, відстань при виїзді з прилеглої території дорівнює не менше десяти метрів. Хай шукає місце, де це дозволено. Тому що тут так виїжджають автомобілі, їм треба для забезпечення безпеки руху подивитися наліво і направо, і щоб виїхати. А машина це заважає.
Інспекцію з паркування, яка запрацювала у Полтаві з двадцять першого липня, створила міська рада.
А що це за інспекція, я не можу вам сказати. Перше чую. Я не розумію, чого таке попередження і хто його роздає. Знаю, на той стороні був знак стоянка і остановка заборонена, а з цієї сторони знака немає. Я, я намагаюсь не порушувати. Ну, якщо порушу, то прийдеться ж уже платити.
На лобовому склі автівок порушників інспектори лишають попереджувальні листівки. Це і за паркування на газонах, поблизу пішохідних переходів чи біля сміттєвих баків. Щодня роздають сто-двісті таких листівок. А вже штрафувати водіїв розпочнуть з вісімнадцятого серпня, каже Максим Малько.
Нам не потрібен порушник, тому що ми є номерні знаки, є державна база, де ми все, в принципі, бачимо, хто порушник. Будемо вчити, будемо розмовляти, будемо штрафувати, а потім вже зробимо платне паркування, евакуацію.
Штрафи за неправильне паркування сягатимуть від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Зокрема, триста сорок за порушення загальних правил зупинки та стоянки, а шістсот вісімдесят за створення перешкоди у русі транспорту. За умови сплати штрафу протягом десяти днів з моменту винесення постанови діятиме п'ятдесятивідсоткова знижка.
Здійснюється повністю не менше чотирьох фото, фотофіксація, номера, прив'язка до місця події. Також буде здійснено ж заміри, проводяться спеціальними приладами. І далі це все формується, передається на серверну, на офіси. Якщо людина не оплатить по повідомленню в льготний там десятиденний термін за п'ятдесятивідсотковою знижкою, тоді це все переростає в постанову. Далі йде листом, опять же, в нього буде якийсь там термін для оплати. Якщо вже ні, тоді ці документи передаються на Д В С, Державну виконавчу службу, і тоді вже там буде, я так думаю, блокування карток і таке інше.
З часом кількість інспекторів будуть збільшувати.
Я планую, щоб їх було десять, а може там дванадцять. А відділ, ну, буде Чи, е, мабуть, двадцять інспекторів, вісімнадцять інспекторів, але це не зараз, це не на сьогодні. Тому ми будемо рухатися пошагово і прийдемо до цього. Тому що, дивіться, в Вінниці двадцять п'ять людей працює в паркувальному відділі, в Дніпрі п'ятдесят, Харків сорок шість.
На створення інспекції з паркування вже витратили близько двох мільйонів гривень з міського бюджету.
Що він означає, ви всі розумієте. Учасник водій але зупинка у дверях.
За словами Максима Малька, компенсувати витрати планують протягом року.
Он бачите,
Оксана Іванова та Кирило Виновой.
бачите, що але вона зараз може і уїхати.
Суспільне новини Полтава.